Як він переживає ваш розрив? Як він переживає ваш розрив? Це розклад для тих, хто зараз перебуває в конфлікті, можливо, ви розсталися, можливо, ви ще думаєте, що ще не все закінчено. Давайте подивимось. Але спочатку давайте визначимо портрет вашого чоловіка і ваш портрет для того, щоб ви зрозуміли, цей розклад для вас чи ні. Давайте визначимо портрет вашого чоловіка. Який ваш чоловік, про якого ви думаєте? Який ваш чоловік? Ну, знаєте, це чоловік такий, ну, можливо, трохи депресивний, да? Можливо, трохи депресивний, який схильний занурюватись в якісь депресії або, можливо, схильний до якихось залежностей. Ще цей чоловік, можливо, займає по життю таку інфантильну, трошечки дитячу позицію. І, в принципі, цей чоловік не дуже, скажімо так, фінансово спроможний. Давай подивимось, в яких ти енергіях, давай подивимось, в яких ти енергіях перебуваєш. Яка ти? Давай подивимось, в яких ти енергіях перебуваєш. В яких ти перебуваєш енергіях. Ну, <laughs> ти жінка дуже сильна, дуже сильна жінка, така жінка-вогонь, можна сказати. І у тебе насправді багато чоловічих енергій. І тут, хоч у тебе також випала ця карта, але в оточенні цих карт вона говорить про те, що в тобі багато життєвої енергії, ти таке сонце, яке світиш, да? Ну, ти дуже така яскрава особистість. І <clears throat> якщо ти впізнала себе і свого чоловіка в цьому описі, да, то слухай далі, значить, <laughs> як він переживає ну, ваш розрив з ним і що зараз з ним відбувається. Давай подивимось, що зараз з ним відбувається. Ну, він в конфлікті, ну, дивись, він в суцільному конфлікті, він, можливо, на тебе трошечки злиться, да, і, можливо, трошечки такий, ну, дуже у нього всередині борються, ну, особистості буквально. І ще, можливо, у нього якісь фінансові проблеми. Фінансові проблеми, він через це страждає і зайнятий от вирішенням цих проблем. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтеся особисті. Всім пока!